Точка, дискретність даних, одна точка на десять гектарів. А, коштує скільки? Геннадій, скільки коштує в Агрілаба один аналіз на гектар? Ну давайте, десять доларів нехай буде. десять доларів нехай буде. Ось, а це десять гектар, дискретність коштує десять доларів. От, Мирослав, скажеш перед виступом, а, яка щільність точок при збиранні урожайності на комбайні? Ну, по моїм розрахункам, це вісім метрів захват жатки, да? І приблизно одна точка в секунду це три, три метри проїжджає комбайн. Плюс-мінус права?
Плюс-мінус так.
Ось. І е, вартість середня системи картування урожайності?
Ні, ну все залежить від тієї деталізації і саме від того, наскільки ви хочете отримати якісні дані і взагалі для чого вони потрібні.
Ну,
Ну, вона може варіюватися як там від чотирьох тисяч доларів, так і до п'ятнадцяти і вище.
коротше, за за чотири тисячі доларів ви можете отримати дискретність даних вісім на три метри. Це якщо супутниковий знімок ен ді ві ай безкоштовний, це десять на десять метрів. Тому зараз Мирослав детальніше про це, і я сама з задоволенням послухаю.
Дякую. Всім доброго дня. Вітаю у Львові. Мене звуть Мирослав Гуранський, я начальник відділу точного землеробства в компанії І М К. Звичайно, представили мене дуже гарно, не знаю, чи вийде мені так все розповісти детально і покроково, але постараюся якісь ази картування для вас розповісти, як це в нас було впроваджено в нашій компанії. І невелика рекомендація, як рухатись в цьому напрямку. І хочеться почати, звичайно, як завжди, з простого, це з визначення, що таке картування врожайності і для чого воно потрібне. І воно саме дає нам можливість визначити певні показники і візуалізувати якісь лімітуючі фактори прямо на картинці, і це все можна буде простежити дуже легко завдяки картуванню. Проте потрібно розрізняти декілька моментів. Є моніторинг врожайності, є картування врожайності. Моніторинг урожайності – це, в принципі, ті системи, які встановлені в нас на комбайнах або можуть доставлятися на комбайні, на комбайни. І це картування врожайності – це як сам процес візуалізації інформації, просто як фотографія, можна сказати. Але картування врожайності, воно слугує підвищенням потенціалу врожайності. І е, як це саме відбувається і що ми отримуємо, ну, це е, декілька опцій. Це історію полів за доволі великий період часу, це управління зонами, ну і це прийняття рішень. Якщо ми говоримо про історію полів, то е, задля того, аби знівелювати похибку формування зон продуктивності на полі, Нам потрібно зібрати якомога більше інформації. Загалом можна і три роки, рекомендація це чотири-п'ять років, так як в нас змінюються агрокліматичні умови, у нас змінюються культури, тому чим буде більша історія полів, тим буде нам краще сформувати фундамент для створення саме зон продуктивності. Це управління самими зонами, тобто всі прекрасно розуміють, що з ними можна щось робити. Це підхід ві ар ей. Ну і прийняття рішень уже відповідно до кожного господарства це по-різному буде відбуватися, але кінцевий результат – це додатковий заробіток з гектару. І про які ж саме прийняття рішень ми можемо говорити? Це визначення та е, вибір технологічної карти, це визначення лімітуючих факторів і можливості впливу на них, це індивідуальний підхід майже до кожного поля, до кожної окремої зони. Стосовно нашого кейсу по картуванню урожайності дев'яносто плюс відсотків наших полів, наша компанія Агрохолдинг І М К має сто двадцять тисяч гектарів обробітку з трьома культурами у сівозміні наразі це пшениця, соняшник та кукуруза. І це загальний показник дев'яносто плюс відсотків за останні три роки. Ось як це, в принципі, можна показати на інфографіках. З дві тисячі двадцятого року наш відсоток картування піднявся до позначки там плюс вісімдесят відсотків, за останні три роки він тримається за межами дев'яносто відсотків. Якщо взяти по, е, в розрізі по найманих комбайнах і власних комбайнах, які у нас є, це приблизно п'ятдесят на п'ятдесят, проте наші комбайни загалом в пріоритеті і намолочують більший, е, більшу кількість гектарів. Але що це все почалося? У дві тисячі сімнадцятому році був сформований відділ точного землеробства, і, е, в принципі, ми почали відновлювати системи картування на наших комбайнах, які ми мали в наявності. Це були ком-, е, комбайни групи сі ен ейч, New Holland і Case. Е, нам це вдалося, і ми в дві тисячі сімнадцятому році запустили цей процес. Дуже багато було другорядних проблем і логістичні проблеми, коли наш найм, який ми наймали, просто мішався з нашими комбайнами, і ми не могли зібрати якісних карт. Проте цей процес ми доволі швидко налагодили у вісімнадцятому році, таких питань не було. Але все ж таки ми хотіли бачити більше, е, інформації по наших полях, так як ми бачили, що там є проблеми. І в двадцятому році ми почали залучати наймані комбайни із системи моніторингу урожайності і формувати карти врожайності. Як ми це все робили? Ми стимулювали, е, наших контрагентів, власників, які надавали нам послуги з комбайнування, або відновити, або встановити на свої комбайни системи моніторингу.
і підтримувати їх під час роботи. І в результаті отримали змішаний, повністю змішаний брендований парк комбайнів. Там були і John Deere, і Claas, і New Holland, Case, і з додатковими встановленими системами, такими як Farm T R X, і з передачею даних FieldView. Але от як це все виглядає, це просто візуалізація моніторів, з якими ми всі працювали, комбайни різних років, різних моделей, різних брендів. І, в принципі, нам і прийшлося з цим всім працювати, самим навчатися, розбиратися. І ми самі пішли в цей процес, розуміли, які там нюанси, але все ж таки отримали те, чого ми хотіли. Загалом в системі моніторингу урожайності є два типи датчиків урожайності – це оптичні і тензометричні. Якщо брати до уваги, перевагу я надаю, звичайно, тензометричним, вони більш точніші, їх більш якісніше можна налаштувати і отримати більш, більш якісніші дані. А коли ви працюєте саме з V R A, коли ви маєте якісно закартувати якраз ті площі, які ви засіяли диференційно, картування врожайності дає дуже вагомий результат, дуже вагомий інструмент для аналізу. Ви бачите, що ви саме зробили, ви перевіряєте самі себе і впевняєтесь в тому, чи дійсно ви йдете правильним шляхом. Загалом процес калібрування цих датчиків є ручним, і що потрібно розуміти, що там є людський фактор. Тому до цього потрібно відноситись, звичайно, відповідально. Як рекомендація від заводу, калібрування комбайна має відбуватися як мінімум на раз на одне поле, а то й більше. Ну, на жаль, ми не можемо забезпечити таку кількість калібровок, тому це все відбувається індивідуально до кожного бренду і ситуації. Але дуже багато виникало проблем змішаного найманого парку комбайнів. Це були і різні типи приймачів, коригуючих сигналів на них, це частота запису точок з атрибутами, це формати запису даних, це фіксація показнику вологості, це ширина жатки під культуру, калібрування систем. Ну і, звісно, як кінцевий результат, це обробка карт урожайності, валідація і об'єднання цих даних різних форматів та інтерполяція. Цей процес такий, в принципі, дуже клопоткий, так як в нас відділ сформований доволі невеликий. У нашій команді один аналітик і один гісовець у моєму відділі. І цей процес займав в них дуже такий довгий період часу.
Але після всього цього ми отримуємо доволі якісні дані. Ми можемо проаналізувати все, що ми робили на протязі року, наші помилки побачити, візуалізувати, донести це все до виробничого відділу і приймати певні рішення. Покажу коротко, як це все виглядає. Тобто ми бачимо кожне поле зверху, бачимо, які в нас є проблеми, їх аналізуємо, оцінюємо і даємо висновки, і приймаємо рішення, що ми будемо робити далі. Тобто ми враховуємо безліч факторів під час аналізу. Ну, це вже зовсім інше питання, звичайно, проте е, хотілося цю тему якось трошечки затронути. Тобто повністю всі фактори, які можливі в нашій компанії і впливають на врожайність, ми їх всі враховуємо, будуємо кореляційні матриці і залежності е, зниження урожайностей. І які зміни відбулися у нас у двадцять третьому році? Ми хотіли більше автоматизувати наші процеси і вирішили, що підемо таким шляхом використання мови програмування Python. Для чого саме? Для того, щоб наш аналітик мав більше часу для інших своїх обов'язків і міг якісніше опрацьовувати дані і швидше, тому що час – це завжди гроші. І ми сформ-, ми написали код, який допоміг нам автоматично проводити аналіз і формувати кореляційні матриці для оцінки залежності урожайності на тих полях, на яких це нам потрібно. Друге, це ми створили код, який проводить автоматичну валідацію карт урожайності з декількома етапами очистки. Тобто це все прописано під нас, і я далі покажу, як це все відбувається і що ми отримуємо в результаті. І, звичайно, це ми хочемо створити вже програму для кінцевого юзера, який буде просто закидати туди дані. Ну, звичайно, це все для нашого е, використання, проте, ну, тут нічого немає такого скритого і важкого. Е, це наше напрацювання за декілька місяців. Да, ми витратили на це час, але в результаті ми собі в подальшому будемо зменшувати навантаження і свій час на аналіз. Е, ось як виглядає саме карта, яка <clears throat> прогнана за допомогою е, уже готової програми, проте ми ще її трошечки дописуємо. Тобто це зайняло у нас буквально декілька хвилин. Код сам знаходить розположення файлу, сам його валідує, чистить і викидає нам ось таку карту і завантажує вже в нашу еф ем ес-програму. І ми можемо її швидко аналізувати.
Проте є декілька е, нюансів. Звичайно, що ідеально він це все сам не зробить. Ми проглядаємо ці дані під час аналізу і за потреби конкретні поля вже е, валідуємо самі, інтерполюємо самі і проробляємо додаткову аналітику. Ось як виглядає це наша програма. Тут нічого зайвого немає, все дуже просто. Ми там натискаємо декілька клавіш і отримуємо результат вже в нашій еф ем ес-програмі. І на кінець вже розкажу, в принципі, саме найкоротший запуск картування врожайності на підприємстві. Я не буду рекламувати ніякі бренди, це все дуже індивідуально, і я впевнений, що в кожному регіоні це все відбувається по-іншому, хто це все продає, як це все налаштовує, запускає і для чого це все робиться, як він це все розказує. Проте тут, в принципі, шлях простий. Змоделюємо, що в нас є власна техніка, власні комбайни. І що саме потрібно перше зробити, це провести аудит техніки на наявність систем моніторингу урожайності на комбайнах. Ну і тут вже два шляхи. Якщо система моніторингу урожайності наявні, у нас один шлях, і якщо система моніторингу урожайності відсутні, інший шлях. Тут він, як на мене, трохи простіший і зрозуміліший. Інший варіант більш важчий, але найважчий там пункт номер два. Це коли ви хочете купити собі систему і вам просто приходять всі і хочуть продати її вам. Неважливо, скільки вона буде коштувати, вам потрібно розібратися, що саме для вас потрібно, і вже тоді приймати конкретні рішення. Процеси ці, в принципі, не такі вже й важкі. Це все можна під сезон підготувати. І якщо комусь потрібна буде допомога, я можу проконсультувати, не питання. І, в принципі, в мене все. Якщо будуть запитання, буду радий відповісти.
Допомагати. По-перше, дуже круто. Питань купа, власне, на це і розраховувала, тому що всім воно болить. А скажіть, перед питаннями, я вас пам'ятаю, а хто картує на сьогоднішній день урожайність? Ага, окей. Не так багато, як хотілося б, але дякую. А, окей, добре, тоді давайте почнемо.
Давайте. А, Мирослав, ви достатньо продвинутий айтішник, <laughs> як для мене.
Ні, на жаль, не я айтішник, мені дуже пощастило з моїм аналітиком і Ісусом.
Ну, але, але.
До речі, це була наша задача і поставлена ціль на наступний сезон. В принципі, ми її добились, тому я, на жаль, не айтішник.
Тому в мене питання, ну, не айтішник, так я. Перше питання. Ви на першому слайді показали три де карту картографії врожайності. Цікаво, це заставка чи дійсно є такий е, софт, який може це намалювати? Ось, ось. Ось. Це може...
За потреб, за потреби, якщо нам треба зробити три де-модель рельєфу і побачити, наскільки це критично,
Є такий софт?
Зазвичай нам достатньо просто даних, які ми бачимо в наших еф ем ес-програмах, там чи операційний центр, чи е, якимось іншому еф ем ес-продукті. Там це відображається просто в цифрах. Тут це для картинки зроблено задля того, щоб показати просто аудиторії.
Ну, але цікаво виглядає, цікава візуалізація. Горб, зниження врожайності, десь в долину більша врожайність, десь цікаво пере-, перекласти це все.
Це, це наше поле з одного нашого підприємства, це Чернігівська область. двадцять третій сезон, це пшениця. Там були питання по цьому полю саме по рельєфу. У нас там піщані ґрунти, там багато факторів, які повпливали на врожайність, але це таке як показове поле, де найбільш так можна звернути увагу на те, як важливо і для чого ми робимо картування врожайності.
Так, так. Ще одне питання стосується штучного інтелекту. На мою думку, що великі агрохолдинги, маючи фінансування, маючи потребу, маючи базу даних уже за декілька років, мають десь найближчим часом привести штучний інтелект в агро. Цікаво, чи обговорюєте ви зі своїми колегами, керівниками а, точного землеробства інших холдингів і бачите десь на горизонті штучний інтелект, тому що перші кроки з написанням програмного коду ви вже зробили.
Ну, так, це трошечки індивідуальна історія. Мене багато хто може поправити і перебити, що це там важкий шлях, ви неправильно пішли, ось можна купити там, я не знаю, FieldView, яке це все закриє там ці питання, але FieldView це зовсім трошки інше. Ми вирішили для себе, що поки залишимося на такому етапі, не знаю наскільки довго, але він впевнений, що він буде дуже рухатись і змінюватись дуже швидко. Стосовно штучного інтелекту, впевнений, що за цим майбутнє, звичайно, деякі холдинги вже почали активно рухатись в напрямку залучення штучного інтелекту в своїх процесах. Наразі ми ще не залучаємо, проте я думаю, що це буде також в найближчому часі.
А, я доповню відповідь. Зараз я пам'ятаю, з приводу три де-карти урожайності або будь-якої іншої можна використовувати програмне забезпечення ес ем ес AgLeader Advanced, тобто не там є mobile, ще якийсь, треба саме Advanced, і там є можливість візуалізувати будь-які дані на три де-карті.
Так.
Тому от користуйтесь. Коштує там, здається, чотири тисячі доларів за саме цю версію.
Ем, Так, добрий день. У мене є питання, як ви вирішуєте проблему зшивання карт з двох різних виробників техніків? Я поясню. Саме цікавить, ну, можливо, не саме Trimble і John Deere, але питання більше в цій площині лежить.
Е, так, дивіться, я попередньо показував там картинку, на якій були там дисплеї монітору систем картування врожайності. Е, там були такі системи, які вже там двадцять років працюють. Щоб ви розуміли, картування врожайності створено десь тридцять років тому. Е, і на цих комбайнах це класи Лексіони, там старі Джондіри, не пам'ятаю, які там точно серії. І ми самі відновлювали, ну, звичайно, з контрагентом відновлювали сам процес налаштування, е, ну, сам процес роботи системи, її налаштування. Тобто там все настільки застаріло, що ви розуміли, що ми знімали дані з таких чіп-карт е, вручну через спеціальний програматор. Е, ну, там ми дійсно заморочилися, це був перший рік, витратив я там багато часу особисто. І ми тоді запускали ці комбайни на поле яким чином? Тобто або ділили поле навпіл, тобто наші комбайни, якщо з найманими працюють, то вони ділять навпіл, ніхто не пересікається там між собою, бо тоді, ну, тоді можете ту карту просто викинути у смітник дійсно. Там дуже важко працювати з тими даними. Е, Якщо це навпіл, з тим ще можна працювати. Е, Чого кажу викинути у смітник? Тому що точковість запису різних систем моніторингу урожайності, вона різна. І візуалізація, відповідно, також буде різна, і інтерполяція буде різна. Тобто, і це трошечки буде іскажати дані. Тому е, в подальшому ми вже підійшли таким підходом, що наші комбайни працюють на окремих полях, наймані комбайни працюють на окремих полях. І ми, ну, майже на сто відсотків забрали цю проблему.
Так, власне, у нас таке саме рішення. Я думав, у вас є більш ізящне рішення да, да, для цього питання.
Чарівна паличка.
Дуже дякую.
Так, і скажіть, а там хто картує врожайність? Всіх виходить правильно візуалізувати дані і їх використати? Чи, можливо, ще лишились питання з приводу картування врожайності? Ні? Ну, блін, я запам'ятала ті, хто підняли руку. Наступний рік або навіть взимку приїду, покажете карти, чи все у вас виходить. Бо, чесно кажучи, до... я бачила на практиці у підприємств до п'яти відсотків від загальних скартованих карт адекватні, які можна використовувати.
Е, так, я хочу додати, що ми дійсно стараємось довести до якісного завершення саме процес, стараємось втрачати максимально е, мало даних під час картування. Е, тому там різняться, звичайно, відсотки з року до року, чого, ну, тим паче, що зараз війна, у нас проблеми з джі пі ес-зв'язком, в тому числі і людський фактор відіграє велику роль. Але е, хочеться просто отримати е, кінцевий продукт, який принесе користь, а не просто е, час, роботу, яку ви потратите на це все, він е, просто буде марним і І піде це все на нівець.
Тоді питання, а оптичні, лазерні чи тензо?
Так.
Якщо хто, хто розуміє, от, той, той розуміє, власне, про що питаю.
Е, я, я до сторінки Тензо, е, мені, мені здається, що це більш точніші дані. Ну, звичайно, лазерні там вже вийшли на дуже гарний рівень, проте там також е, є до них питання.
Все-таки оптичні, класика.
Е, тензометричні.
А, тензометричні, з тарілкою. Все. От, бачите, я питаю, мені цікаво, мені треба, потім приїду, буду вам розповідати вже за гроші.
Старінку, так. Але можна, можна, я думаю, встановити і якісь е, оптичні або лазерні. Farm три ікс. До, до речі, дуже цікава історія з Farm три ікс. Е,
А підніміть руку, можливо, в кого стоять датчики картування урожайності з Farm T R X. О, трохи є. І що там, от, пане в світлій кофточці, виходить картувати? А що питання не задаєте?
Дуже-дуже погано, да?
Чи вже все, по презентації все поїхали далі робимо? А? Працює? Вологість не працює.
Там багато чого не працює, я так скажу. <laughs> Не тільки вологість. Але е, продукт хороший, просто потрібно правильно підійти е, е, до контрагента, який перше це вам встановлює, продає. Друге, це мати прямий зв'язок з виробником, тому що рішення, е, хоч вони і випустили на ринок, але воно не повноцінно готове, потрібно декілька моментів там змінити. Мені е, колись вдалося трошечки там е, змінити підхід, але не все вони стосовно моїх рекомендацій змінили. Надіюсь, що в подальшому ця система вийде трохи на інший рівень і буде забезпечувати якісними показниками.
Мирослав, тоді ще одне питання, я його озвучу від вас. Ну, я думаю, що воно все-таки десь у вас воно в голові звучить і є точно. Поставили ми, нехай буде Farm T R X, Precision, там, ну, неважливо, щось ми для себе обрали. Що далі робити? Кому, в першу чергу, далі це робити, поручати для того, щоб комбайн відкартував і ми забрали дані? Який алгоритм дій? Польовий.
Ну, механізатор точно не, <laughs> не, не зацікавлений в цьому процесі. Це
Як у вас це відбувається?
Загалом у нас є фахівці на кожному підприємстві, де в їхній зоні відповідальності є саме карто-, процес картування врожаю, ну не процес, моніторинг, налаштування, калібрування. Процесом вже створення карт займається ГІС, фахівець, додатково аналітик. А саме на підприємстві, коли вже це все в полі, це роблять наші фахівці з певною періодичністю, з певною, з певною частотою зняття даних, калібрування, ну і так далі. Але це все роблять наші фахівці. Це сугубо відділ, який займається точним землеробством.
Купили, поставили, там заплатили гроші, нам встановили, заїхали на поле.
Коли в такому форматі,
Як часто калібрувати? Раз на культуру, на рік, на раз при використанні?
загалом ми стараємось калібрувати раз на культуру, але так не виходить. Дуже багато, дуже багато.
Раз на поле ви, ви калібруєте раз на поле?
Раз, раз на поле, взагалі крутяк, молодець.
Дивіться, тут є такі люди.
Просто на сто двадцять тисяч гектарів.
Хто калібрує раз на... Хто взагалі калібрує? Давайте так, от я вас запам'ятаю.
О, калібруєте. Раз на поле, раз на культуру, раз на культуру.
Ні, коли це там п'ять, навіть десять тисяч, думаю, навіть двадцять тисяч, з цим можна впоратися і можна з таким підходом, ну окей, не, не під кожне поле, але е, як раз на день точно можна. Проте в нас такі об'єми, е, на жаль, ми не можемо забезпечити повноцінно фахівцями цей процес. Так, тому в нас трохи відсоток похибки він більший, там, е, можливо, там п'ять-сім відсотків, не, не два-три, як можна добитися при калібруванні кожен, на кожне поле.
М. Раз на гібрид.
Також правильний підхід.
Ставки, у нас ставки ростуть.
Да.
<laughs> Загалом, і тоді, ну, мабуть, отаке останнє питання, де зберігати дані? Де ви зберігаєте дані?
В нас е,
І які? Сирі чи оброблені?
ми збираємо сирі дані, їх валідуємо. Валідуємо, вже показав як, додатково ручна є валідація, плюс е, інтерполяція.
Угу.
Ми це все зберігаємо на власній, ну, не на власній розробці, але на еф ем ес-платформі на нашому сервері, тобто всі дані на нашому сервері зберігаються, в будь-який момент ми можемо їх звідти дістати, з ними пропрацювати. Це старий софт, це PreAgri. Можливо, в майбутньому він зміниться, але поки наразі він закриває нам питання саме по картуванню врожайності, збереженні даних.
Клас. Вам зрозуміліше стало по системам картування? Сподіваюсь, було корисно. Тому дякую, Мирославе, це було вау. А,
Так, дякую всім, дякую аудиторії.
ну так, це, це прям за, за, заслуговує точно на такі оплески. Тому подякуйте ще там Мирославу десь в кулуарах, подьоргайте, попитайте його з приводу картування урожайності, тому що це найцінніший і найдешевший спосіб отримати дані про ваше поле. Ну, ним, цим інструментом ви можете відмовитись від агрохіманалізу, почніть картувати урожайність. Ви пропускаєте один, ви можете зробити десять агрохімів на рік, але десять разів картувати урожайність у вас на рік не вийде. Тому а, я хочу, щоб ви вже в цьому році поставили ці системи і отримували якісні дані з ваших полів.